Близько семи років тому ви відправили свого сина до армії на перевиховання. Зараз армія і військова справа – дуже нагальне питання для всієї країни. Днями було оголошено черговий етап мобілізації. Ви не голосували за цей закон. Ви готові відправити свого сина на схід, якщо йому прийде повістка, тому що він військово зобов'язаний?
Катя, ви впевнені, що він ще не там? Я можу сказати, що з початку Майдану я свого сина практично не бачу. Він е, зразу вже війшов в сотню. Е, по цей час це, я вважаю, називається афганським синдромом. Він з нього не вийшов. І він е, теж з зброєю. І він е, двічі я узнаю, що вони були по два тижні в Луганську. Ви мама сина, і я мама синів. Е, я за вашого сина переживала, як і за свого, бо нема чужих дітей. І тому е, я не голосувала.
Ваш син бере участь у бойових діях на Сході у складі Нацгвардії чи у складі...
Територіальні отряди самооборони. Самі одягалися, самі виїжджають, коли я не знаю. Це просто жах. З початку Майдану не знаю спокою. Бо е, це ж не тільки він ходив, і старший ходив, у яких троє дітей маленьких. Я хочу миру, Кать. Я хочу миру. Я хочу, щоб всі мами, як і я, засипали спокійно, могли зустрітися з дітьми, обняти онуків, не засипати з ужасом, щоб проснутися, зателефонувати, чи живий він.
Ви не підштовхували сина піти до регулярної армії, можливо? Чи зараз це вже неконтрольований вами процес, і він знайшов собі місце у самообороні, де він змагається за правду, власне?
Катя, за вірою, мама має виконати три речі до своїх дітей. Перше – це навчити його культурі, там, вмиватись, чистити зуби. Друге – привести до Бога, а третє – відпустити. Я вже давно відпустила своїх дітей, і вони, можу, вони е, давно приймають рішення самі.